Доброго вечора, ми з України.
То пропоную вам отримати самим від себе листа з майбутнього, щасливого майбутнього, а як же ж. Сьогодні до праці я запросила три чарівних колоди. Це Oracle of Visions авторства Чіро Маркетті, так, потім буде Old Style Lenormand, така колода, так, це Ленорман, французька колода мається на увазі. А також Oracle The Wisdom of Avalon, так, Oracle of Wisdom of Avalon, тобто це чарівна країна Авалон, так, езотерична країна мається на увазі. Не зважайте на усіх тих, хто вам там у вашому минулому, начебто ті, той годинник зламав, розумієте, і все, життя застигло, і вам здається, що попереду вже нічого доброго не буде. Ні, буде. Буде саме нове життя, новий рух, нове кохання, нові бажання, нове прагнення. Ви немов за цей час, коли розпочнете, як то кажуть, цей прогноз у собі відтворювати, ви немов на, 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 наново наповнитеся тою жагою до життя, розумієте? Тому що наразі у вас та спрага є, але ви не, ви сидите над тою водою і не хочете начебто нічого робити, тому що ви вже закляклі від тих, ну, яку, якихось розпачів у вашому житті, ну, такі розчарування, котрі вас вже на щент зневірили у всьому, і у тому, що буде вам ну, майже байдуже, що там буде відбуватися у вашому майбутньому. У такому стані ви можете наразі знаходитися, або у відчаї якомусь, або якомусь, у якоїсь депресії, або якомусь там занепаді. Тож ви самі собі наразі надіслали листа з того щасливого майбутнього, де вам вказується і на те, що все те, що ви там до голови собі занесли, то не, то не ваше, як то кажуть, клопіт, то вам хто, хтось так допоміг у лапках, так, так, для того, щоб вас розбалансувати. В тих людей або у тих обставин не було мети вас знищити, але ну, ви якось так зневірилися, тому що ви довірилися чиїсь думці більш, ніж своєї. Тому, будь ласка, тут вам ще раз підкреслюється, що у майбутньому ви себе наново відбудуєте, ви станете самі господарем свого життя, своєї думки. Це ви, ви пишете, ніби мовите, інструкцію по тому, як з вами можна себе поводити. І це для кожного своя інструкція. Для коханої людини це така, для дитини така, для батьків така, для тих, з ким ви працюєте там, чи спілкуєтесь окремо, для друзів, для будь-кого там, хто поруч з вами існує і, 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 і живе. Це зовсім інші інструкції, розумієте? І це нормально. Тобто не застигайте у якомусь одному образі, тому що воно не працює. Не, будь, не, не намагайтеся бути кимось, будьте собою, розумієте? І ви обов'язково зможете знайти те гармонійне середовище, тому що карта сад саме про те і кажеться. І саме через те, як ви будете відчувати і почувати себе Кожен день у тому житті, у майбутньому так само мається на увазі, вас приведе і до щастя, як у сімейному гнізді, якщо хочете, тому що тут сад, е, аїст вийшов, так? Але і при цьому ви не, не загубите ту саму якусь незалежність та індивідуальність, якщо хочете, розумієте, тому що ви е, цікаві самі собі і іншому світу також. Будь ласка, не вважайте, що навколо вас усі такі щасливі, а ви такі нещасні, тому що це ваше щастя хтось забрав. Ні, такого не може бути. Це ви просто нічого не зробили досі для того, щоб бути тим самим щасливим чоловіком, жінкою або взагалі просто людиною. Дякую вас за розуміння. Ну а усе буде Україна. Слава З С У та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. З вами була OLYA BEKH, Майстерня щастя, Київ, Україна. До нових зустрічей. Па-па-па-па.